Дебютний показ Assassin's Creed три півроку тому став каталізатором дев'ятивалової хвилі обговорень, дискусій та суджень, яка безжально накотилася на берег відеоігрової спільноти, залишивши на ньому піну не лише з ротів ненависників, а й із епітетів. Найчастіше преса та фанати серії, окреслюючи свої враження від побаченого, наводили прикметник «революційний». Як виявилося вже тоді, нова Assassin's Creed буде революційною не лише за сеттингом, а й за своєю суттю. Геніальна Assassin's Creed два на совість виправила помилки оригіналу, ставши однією з найяскравіших пригод відеоігрового дві тисячі дев'ятого. Масштабні доповнення Brotherhood та Revelations, навіть попри непереборні відчуття дежавю, вилизали формулу сиквелу до ідеалу, доповнивши серію як мінімум цікавими ідеями. Після останнього, щоправда, всім вже остаточно стало зрозуміло, що франчайзу потрібен крок уперед. І, певна річ, цей крок Ubisoft зробили саме з анонсом третьої частини ей сі. Власне, дивлячись на солідний перелік нововведень Assassin's Creed три, можна подумати, що це навіть не крок, а справжній стрибок. Це, до слова, про революційність, так. Що таке революція? Ні, це не лише приємний оспіваний The Scorpions вітерець змін чи побудова примарного нового світу на уламках минулого. Революція – це докорінні зміни у певному явищі. Тому і не дивно, що розробники із п'яти розташованих у різних куточках земної кулі студій Ubisoft, які спільно працюють над проектом, обрали лейтмотивом наймасштабнішого свого творіння саме це визначення. Просто тому, що таких змін серія справді потребувала. Безумовно, найважливішим нововведенням Assassin's Creed три повинен стати новий сеттинг. Розробники в одному зі своїх щоденників надзвичайно влучно характеризують його як America before it was America. Волелюбним колоністам східного узбережжя ще довго доведеться обстоювати своє право на незалежність від британської корони не лише в кулуарах, а й на полях боїв. І нам у ролі нового протагоніста люб'язно надають чи не провідну роль у вирішенні долі американської революції. Цікаво, що після закінчення війни сюжетна лінія не згорнеться, а отримає чи не найбурхливіший свій розвиток. Це ще один доказ того, що головними поганцями серії залишаться могутні тамплієри, яких явно хибно повністю асоціювати з англійцями.
Наразі важко судити і про те, з ким більше пов'язуватиме себе новий головний герой гри Конор Кенвей. Проте його ім'я не повинно вводити тебе в оману. Конор Метис, син англійця та індіанки, і всі його знають за іменем Ратагнакетон. На відміну від попередніх протагоністів серії Альтаїра та Еціо Аудіторе, які в своєму становленні асасинами керувалися спокутою та помстою відповідно, Конор одержимий перш за все почуттям справедливості, якої так бракує його племені. Саме інтереси племені багато в чому диктуватимуть майбутні вчинки нашого протагоніста, інколи перетинаючись з інтересами колоністів. Зрозуміло, що за таких умов серія не може зрадити собі в традиційному зверненні до історії. Період війни за незалежність США буквально кишить відомими подіями та особистостями, тому не сумнівайся, що всі вони будуть належним чином обіграні в сюжеті гри. Жорстокі військові баталії на суші та в морі, знане бостонське чаювання та оголошення незалежності колонії разом із причетними до них Джорджем Вашингтоном, Бенджаміном Франкліном, Томасом Джеферсоном, Чарльзом Лі або генералом Лафайє неодмінно стануть візитними картками Assassin's Creed три. Новим буде і графічний рушій Anvil Next, який містить одразу декілька проривних можливостей під капотом. Ми вже згадували про змалювання в грі історичних битв, на які в рекламних роликах розробники робили особливий акцент. Тому новий рушій втілюватиме на екрані тисячі солдатів у вирі бою і дозволить грі ставити нові планки масштабності та видовищності. Що й говорити про морські битви. Іншою корисною фічею Anvil Next є допрацьована фізична система, яка вперше в серії дозволить проводити динамічну зміну погоди та часу. Зрозуміло, що в сюжетній кампанії, яка повинна розтягатися на більш ніж тридцять років життя Ратагнакетона, змінюватимуться і пори року. Від сезону, а отже і від погоди, до речі, залежатиме і стиль пересування нашого протагоніста. Скажімо, сніг під ногами його, як, власне, і ен пі сі, відчутно сповільнюватиме. У такому випадку, або ж просто задля швидшого пересування чи маскування слідів, Коннор зможе скористатися іншим шляхом – гіллям дерев. Це абсолютно нове рішення у франчайзі, і в попередніх докорінно урбаністичних іграх серії таке уявити було складно. Але якщо згадати, де відбуваються дії Assassin's Creed три і за кого ми граємо, то все стає на свої місця. Врешті-решт, у дерев'яній одноповерховій Америці з паркуром у звичному розумінні цього слова особливо не розженешся. Причому не розженешся також у прямому сенсі.
Обраний сеттинг, зрозуміло, змусив Assassin's Creed три відійти і від низки інших традицій серії. Кожна попередня Assassin's Creed була історією, перш за все, міст, і в цьому, безсумнівно, був неабиякий шарм серіалу. Єрусалим, Акра, Дамаск, Флоренція, Венеція, Рим та Стамбул врізалися у пам'ять не гірше, ніж, скажімо, Ліберті чи Вайс Сіті. І на цьому паралелі з нетлінним Grand Theft Auto, не повіриш, не закінчується. Rockstar, витримавши останню ноту у пісні про місто, узялися за значно самобутніший і просторіший дикий захід у Red Dead Redemption з його білуванням, виживанням і мальовничими заходами сонця. Не найгірший зразок для наслідування, подумали в Ubisoft, і тепер в Assassin's Creed три ми зможемо полювати на оленів, проштрикати кинджалом горлянки вовків і торгувати хутром. Це аж ніяк не звинувачення у запозиченні чужих ідей. Тим більше, якщо вірити розробникам, роботи над третім ей сі розпочалися одразу ж після здачі другої частини у друк у дві тисячі дев'ятому, за понад рік до виходу Red Dead Redemption. Чому б і ні? Це, щоправда, не означає, що відкриті простори, прерії та ліси повністю витіснять великі поселення з Assassin's Creed три. У грі будуть присутні два найбільші міста-порти тогочасної Америки – Бостон та Нью-Йорк, у яких і проходитиме солідна частина сюжетної кампанії проекту. Серед нововведень ігрового процесу в тісних та не дуже вуличках розробники виділяють допрацьовану систему симуляції натовпу, можливість проскакувати через відкриті вікна будинків, суттєве скорочення gameplay умовностей при втечах від стражників та покращений інтелект самих вартових. Якщо ж втекти від прямої сутички Ратагнакетону не вдасться, його арсеналу зброї та вмінь цілком вистачить і для відкритої битви з ворогами. Серед нововведень цього елементу ігрового процесу перш за все варто виділити повністю перероблену бойову систему. Противники, і люди, і дикі звірі, відтепер не соромитимуться атакувати нашого протагоніста спільними зусиллями, а не по черзі, як було раніше. Улюбленим прийомом нащадка Дезмонда, очевидно, залишиться контратака. Але, враховуючи той факт, що найзручніше Конор почувається з блискучим томагавком у руці, ініціативу до своїх рук він також буде частенько брати. Не менш впевнено засмаглі руки містера Кенвея тримають і лук. Без нього виходити на полювання не наважиться жоден могавк. Не менш важливою зброєю, ніж топірець та лук, залишиться і один з головних символів серії – прихований кинджал нашого протагоніста. Цьому лезу, певна річ, відведено скуштувати немало як червоної, так і блакитної крові. Цілком можливо, навіть вище наведених історичних постатей.
Цікаво, що, щедро розкриваючи більшість фішок сюжетної кампанії за Конора, Ubisoft за сімома замками продовжує тримати відомості про головного протагоніста серії Дезмонда Майлза. Подейкують, пов'язано це з тим, що Assassin's Creed три стане закінченням його історії, тому цього разу бармену з видатними генами просто повинні приділити значно більше уваги. Не викликає сумнівів лише той факт, що лейтмотивом сучасної частини гри стане закінчення календаря Майя і The End of the World as You Know It від Юнони та компанії. Погодься, більш ніж інтригуюча зав'язка. Якщо ти, додивившись до цього моменту, ще не побіг передзамовляти гру, то ми просто не розуміємо, що ти забув на цьому каналі. Assassin's Creed три, поза будь-якими сумнівами, буде однією з найочікуваніших ігор року. Єдине, що їй зараз хоч якось загрожує, це пасти жертвою завищених сподівань. Знаєш, так часто буває з революціями.